Комісія, до вашої уваги дипломна робота на тему дослідження та програмна реалізація методів штучного інтелекту для аналізу операторської діяльності. Мета роботи була підвищення, підвищення ефективності процесу проєктування, проєктування людино-машинних інтерфейсів, автоматизованих систем управління технологічним процесом шляхом розроблення і застосування програмного забезпечення на основі методів і моделей штучного інтелекту. Моїм першим завданням був аналіз методів кількісної оцінки діяльності операторів та вибір методу, що відповідає цілям дослідження. На слайді зображена порівняльна таблиця деяких із цих методів. Узагальнений структурний метод Губінського має недолік, а саме його можна застосовувати лише до процесів, у яких відсутня післядія та залежні оператори, операції. Сімейство прогнозування працездатності ГОМС також не показало потрібного рівня, оскільки, незважаючи на існування безлічі підручників та довідників, процес навчання проєктувальників цьому методу вважається дуже трудомістким. А також, крім того, сімейство ГОСМ має обмежений набір модельних операторів, що може значно знизити точність передбачень. Виходячи з цього, найбільшими можливостями для кількісної оцінки потрібного оператору для виявлення несправностей має метод Галактіонова, оскільки він враховує як кваліфікацію оператора, так і способи пред'явлення інформації та її обсяг. На слайді зображено приклад групи взаємопов'язаних подій, а також формула виявлення часу порушення, спираючись на метод Галактіонова. Недоліком даного методу є те, що зростання кількості можливих порушень технологічного процесу та складності виявлення причин їх виникнення призводить до різкого збільшення обчислень для проєктувальника людино-машинного інтерфейсу. Тому поставлено завдання автоматизації розрахунків на основі навчання нейромережевої моделі. Найбільшу трудомісткість складає розрахунок вихідного часу, тому що в формулу його розрахунку входить така складова, як частинна інформація, розрахунок якої і займає багато часу. Для підвищення ефективності діяльності проєктувальників людино-машинних інтерфейсів доцільно провести навчання нейронної мережі розрахунку саме цього показника. Параметр, або іншими словами, інформаційна складність події, визначається за формулою, зображеною внизу слайду. Якщо ввести обмеження для структурної схеми, наприклад, максимальна кількість вершин на першому рівні сім, максимальне розгалудження кожної вершини не більше семи та максимальне число рівнів структури не більше п'яти, то навіть з такими обмеженнями загальна структурна схема подій може описувати понад сто сімнадцять тисяч подій. На слайді зображено фрагмент навчальної вибірки для нейромережі, а також формула визначення вихідного часу виявлення причин порушення.
На цьому слайді зображено фрагмент коду, графік часу навчання нейронної мережі та помилку навчання. У цьому прикладі нейронна мережа пройшла сто епох, поступово навчаючись і зменшуючи помилки. Вона дійшла до нуля цілих шістнадцяти тисячних від помилки. Для більш детального аналізу активностей користувача була розроблена модель у вигляді діаграми прецедентів, представленої на цьому слайді, що описує взаємодію користувача з програмним забезпеченням без прив'язки до часу. З цієї діаграми можна побачити взаємозв'язок окремих функцій системи. З діаграми прецедентів також випливає, що робота зі структурою Г В С С і отримання часу виявлення порушення є двома взаємопов'язаними процесами, бо неможливо отримати час виявлення порушення, не визначивши структуру порушення. Рушій програми пов'язаний з усіма модулями за допомогою асоціації. Це означає, що він пов'язує всі виконувані модулі між собою. Крім того, компонент програми захоплення зображення залежить від системи графічного моделювання. Тобто для отримання зображення Г В С С вона повинна бути графічно визначена. З іншого боку, система графічного моделювання є самостійним модулем, відповідно до програми захоплення зображень, але залежить від рушія програми. Визначення послідовності дій користувача має велике значення під час проєктування графічного інтерфейсу програмного забезпечення. З цією метою було розроблено функціональну схему системи, зображену на слайді. З функціональної схеми можна побачити, що робота користувача з програмним забезпеченням поділена на п'ять етапів. Оскільки зазначена в технічному завданні мова програмування C-Sharp є виключно об'єктно орієнтованою, то все функціонування програмного забезпечення виражається у взаємодії окремих класів сутності предметної області. Згідно розробленої архітектури програмного забезпечення, застосунок, що розробляється, містить класи, які відповідають за бізнес-логіку програми і за його зовнішній вид. Класи, які відповідають за бізнес-логіку, наведені на слайді. <clears throat> Наступний слайд – це зображення головної форми застосунку та приклади форм взаємодії із застосунком. Тестування програми проводилося шляхом порівняння результатів розрахунків показників у автоматичному та ручному режимі. На слайді приклад, на основі якого проводилися застосунки.
На цьому слайді зображені розрахунки в ручному режимі та також скриншот з результату програми. Тестування системи шляхом, тестування системи шляхом порівняння результатів, отриманих у автоматичному режимі і е, ручному розрахунку, підтвердило їх ідентичність. Практична цінність комплексної роботи полягає в тому, що на підставі проведених досліджень розроблено програмне та інформаційне забезпечення, що забезпечить підвищення ефективності діяльності проєктувальника людино-машинних інтерфейсів. Дякую за увагу.